В зоні Олександр Цибульник, номер 15, вище Олександр Сніжко, 77, Іван Оробець, 20-й. Валентин Корешков у середній лінії під четвертим номером ліворуч, праворуч Віталій Гемега, номер 9, і на вістрі атаки Вадим Шаврін, 23 номер, головний тренер Віталій Костишин. Арбітра ми вже представили і склад команди гостей. А от нагода у Буковини, дістаються до лінії штрафного майданчика, там падає Іван Тищенко, заробляє право на штраф. Увага! Удар! Не Морговський пробиває сам же Тищенко. Кутовий розіграно, подача на лінію воротарського. Тищенко знову пробиває, але цього разу. І от тут прорив, фол, гучні крики, жовта картка і призначено штрафний удар. Готується удар Цибульника, здається, прямий, потужний низом, серія рикошетів. М'яч застрягає там. Розіграш відбувся. Подача туди, до штрафного майданчика. У боротьбу і удар! Рятує команду Каневцев. Перший момент на 18-й хвилині стається. Перший момент. Супермомент на дві команди. Поділля перехоплює м'яч, починає нову атаку. Через лівий фланг Чушенко. Навішує до штрафного удар! Знову! Знову. Зізнаюся, що з... Ух ти, хороший удар! Удари – це можливість. Все на удар і правильно зробив. Голкіпер здійснює хороший сейв. Так от зізнаюся, що дуже Поділля Буковина 0-0.
Дуже хочеться
Зараз можу спробувати порахувати, ні, не слоненяток для того, аби заснути, це, в принципі, не дуже потрібно. Порахувати кількість ударів, які були за 30 хвилин, їх було небагато. Знаєте, я зараз звернув увагу, ох, там футболіст Поділля ногою махнув поруч із ногами суперника. Ох, махнув, якби влучив, це був би пенальті. Удар! М'яч проходить повз ворота. Із суперником там не вдалося за м'яч зачепитися. Так і не вдалося. Шанс на контратаку виникає. Голуб проривається повз суперника. Він на вільному просторі. Подача! Де удар? А де удар? Ох, як невдало зараз завершив цю атаку форвард.
Момент, прорив, відповідь у Поділля, удар! Ну, це не пенальті. Це не пенальті. І ви знаєте, судячи з перших... Подача. Удар! Ну як удар? М'яч полетів. Пам'ятався. О, дякую за компліменти. У нас перший тайм завершився. Поділля Буковина рахунок 0-0. У Хмельницькому матч відбувається. Ми повертаємося до Хмельницького на стадіон Поділля. На вістрі Вадим Шаврін, номер 23, головний тренер Віталій Костишин. Буковина, удар по воротах. Удар. Тож, Буковина після потрійної заміни. Дивимося за розіграшем кутового. Навіс. На лінію на 11 метрів м'яч у сітці воріт 1-0. Буковина виходить уперед. На 50-й хвилині відзначається Юрій Дудник. Центральний захисник Юрій Дудник виграє повітря і забиває. Дудникові за 3 тижні виповниться 22 роки. Забиває він перший гол у цьому протистоянні. І перший гол забиває. Не кажучи вже про те, що хочуть уболівальники на секторі Ультрас. Голуб. Простріл! М'яч проходить по всіх і виходить за бокову лінію. Хороший прорив. Коришков. Падає Коришков. Жовта картка. Удар! М'яч летить вище воріт. Щось схоже на намір піти ва-банк. Щось схоже на гру ва-банк. Удар по воротах і м'яч проходить 5 з таким складом і з тренером-легіонером, який перед тим працював у Шахтарі, має виходити до прем'єр-ліги, це очевидно, по-моєму. Якщо ні, то це буде велике здивування і сенсація. Так, зі знаком мінус. Так, що там?
Дісталося. Удар. Готується удар. Ні, це продовження через пас. І втрачає Сніжко. Дуже невдало зіграв Сніжко. Кілівий відкладну жовту отримав. Удар! Поперечку, здається, м'яч влучив. І падіння! Арбітр вказує на 11-метрову позначку. Арбітр призначає пенальті. Удар не забиває Андрейчук. Невигадливий удар. В принципі, щось схоже на удар по центру воріт від форварда Буковини. Падіння. Таке враження, що футболісти Буковини вирішили. От зараз 87 хвилина, і Поділля розвиває атаку через правий фланг. Може бути небезпечно. Простріл, удар в дотик! Суперсейв Каневцу, ще удар! Подача до штрафного майданчика. Вдається зняти м'яч з голови. Ще удар! По правому флангу Поділля атакує. Подача! Нагадаю, що до сьогоднішнього дня Буковина ще не перемагала з точки зору порятунку. Завершується у нас гра. Фінальний свисток лунає. 0-1. Єдиний гол. Все вирішив єдиний забитий гол, яким відзначився Юрій Дудник. Забив.